За 64 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про інформацію Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства щодо діяльності лісогосподарських підприємств Львівщини. Пропонується також на наступну. Перенесемо на наступну. Проект рішення за основу. Прошу включити режим голосування про інформацію Львівського обласного управління. Проект рішення за основу. Прошу включити. За 58 рішення не прийнято. Наступне питання порядку денного. По фракціям. Дякую. Наступне питання порядку денного про виконання рішення Львівської обласної ради від 03.2013 номер 879. Також пропоную це питання перенести на наступну сесію, тому що міністр дзвонив, не готові вони. Ставлю на голосування про перенесення даного питання на наступну сесію. Прошу включити режим голосування. За 65. Дякую, рішення прийняте. Також у нас не розглянуті питання.